Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Англії, четвертий раунд. Плімут Аргайл у себе вдома, команда приймає Ліверпуль Арне Слота один нуль. Плімут перемагає, просто якась неймовірна казка сьогодні відбувається. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Давайте, друзі, ми про все це поговоримо та по порядку. Хоум Парк Стадіон. Ось на цьому стадіоні відбувався даний поєдинок, на стадіоні Плімута. три чотири два один стартова розстановка Плімута, головний тренер команди Муслич. У воротах Хазард, Катіч, Плегесуело, Максим Талав'єров, трійка захисників, Рендел Гябі. Пара півзахисників, Пухач, Сарінола латералі, Харді, Райт, центральні атакувальні півзахисники та Бунду у нападі. Це стартова розстановка Плімута. Ліверпуль чотири три три стартова розстановка Ліверпуля, Келлахер у воротах, Джо Гомес, Кванса, пара центральних захисників, МакКоннелл, Коста Симікас по флангах, Ватару Ендо, Харві Еліот, Ніоні, трійка півзахисників, Луїс Діас, Федеріко К'єза, Діогу Жота у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Ну і тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру то говорити. Ну що ж, друзі, Ліверпуль, в принципі, заволодів територіальною ініціативою. Більше Ліверпуль володів м'ячем, але браво Плім, Плімут Аргайл. Команда неймовірно самовіддано сьогодні діяла проти такої сильної, неймовірної команди, як Ліверпуль. І да, Ліверпуль сьогодні не було основних футболістів Ліверпуля, але все одно ми бачили зараз склад Ліверпуля. Це дуже сильні футболісти. Плімут, у Ліверпуля були шанси, були непогані підходи до кожного майданчика, але Плімут компактно захищалася команда і, в принципі, також відповідала своїми контратаками. Ось, перший тайм завершується, нічия нуль нуль, ось у Джо Гоміса була травма, хочеться Джо Гомісу всього найкращого побажати, і справді вимушена заміна була. Мабая поміняв Джо Гоміса на одинадцятій хвилині матчу, вимушена заміна для захисника Ліверпуля Джоу, хочеться побажати всього самого найкращого. Початок другого тайму, і Плімуту вдається заробити право на пенальті. Вдається заробити право на пенальті. Ось так ось Плімут отримує неймовірний шанс. Харді на п'ятдесят третій хвилині. Пробиває пенальті, Харді б'є по воротах. Гол! Гол! Харді, п'ятдесят третя хвилина з пенальті, Плімут Аргайл виходить уперед у матчі проти Ліверпуля. Фантастика, один нуль, Плімут забиває гол. У Ліверпулі, до речі, на другий тайм вийдуть ще Дарвін Нуньєс, Коне Доерті. Ще вийде у Ліверпуля. У Плімута Обафемі, Боатенг, Тіджані, Палсон вийдуть відповідно на другий тайм у Плімута. Ліверпуль намагалася команда Арне Слота рахунок у матчі зрівняти, і в принципі були то непогані моменти у Ліверпуля. Максим Таловєров, до речі, дуже здорово. Максим зіграв у захисті, в принципі, дуже надійний, справді, Максим е- зіграв у захисті. Ну і справді неймовірно самовідданий, справді самовідданий, справді футболісти Плімута і справді билися, і справді неймовірна була самовідданість. І справді команда хотіла ось здобути цю перемогу, дуже сильно команда хотіла здобути м- цей результат. Ну і у Ліверпуля були хороші шанси. Ось пригадується шанс десь так на хвилині так вісімдесят шостій, коли пробивав Діогу Жота по воротах, і воротар Плімута витягує цей удар. Хазард, який просто ідеальний матч, я вважаю, провів воротар Плімута. Неймовірні він сейви та робив. До Діогу Жота хороший був удар від Діогу Жоти. Такий потужний, такий плотний, сильний удар, м'яч, так знаєте, по такій-то траєкторії летів, але молодець, молодець воротар ем, Плімута, він цей удар якби відбиває та переводить м'яч на кутовий. У Ліверпуля був ще шанс прямо на останніх вже секундах, суддя компенсував дев'ять хвилин до кінця матчу, був останній штрафний, там і Келлехер вже, до речі, пішов у штрафний майданчик. Пішла непогана подача, вдається виграти Ліверпулю підбирання, скидка на дальню стійку, удар в упор! І знову воротар Плімута! І знову рятує свою команду воротар. Просто якісь неймовірні справді сейви воротар Плімута і справді сьогодні зробив. Ну і справді, і в принципі, знаєте, друзі, і в принципі дуже надійно він зіграв і на виходах, де і справді. Дуже здорово, і справді воротар Плімута зіграв, де і на виході. Ось, без помилок, справді дуже хороша гра від воротаря Плімута. Якщо, друзі, ми зараз будемо, до речі, дивитися статистику матча, то да, Ліверпуль переграє Плімут за всіма статистичними показниками: сімдесят п'ять на двадцять п'ять відсотків володіння м'ячем, чотирнадцять десять це в нас статистика ударів по воротах, чотири два, до речі, друзі, це в нас статистика ударів в площину воріт, ну і за кутовими також була перевага Ліверпуля чотири сім. Друзі, якщо ми подивимось, до речі, гольові нагоди, то Ліверпуль Плімут переграє три один за гольовими шансами, три гольові нагоди було у Ліверпуля. І усі свої три гольові нагоди команда не реалізувала. Ну, у Плімута була єдина гольова нагода, і з пенальті її вдається реалізувати Харді. сто дев'яносто одна передача в цілому Плімута, сто вісім передач точно були, п'ятдесят шість відсотків точність передач.
У Плімута, у Ліверпуля п'ятсот дев'яносто три передач, чотириста дев'яносто шість з них було точними, вісімдесят три відсотки точність передач, три два по офсайдах, з десяти ударів у Плімута два удара в площину, два повз ворота, одне влучення було ще в каркас воріт, та шість ударів було заблокованих. У Ліверпулі з чотирнадцяти ударів чотири удара в площину, чотири повз ворота удара та шість ударів були заблокованими. По успішних відборах п'ятнадцять вісім перевага у Плімута, п'ятдесят сім відсотків успішності у Плімута, сімдесят два відсотки успішності у Ліверпуля, чотири один по сейвам, п'ятдесят чотири три з половиною сім м'яча, одинадцять вісім за перехопленнями і дев'ять сім по порушеннями правилами, чотири два за жовтими картками. А найкращий футболіст цього матчу, це для мене це воротар Плімута Хазард. Ну і Максим Таловєров також хороший матч провів, але саме Хазарда оберу найкращим футболістом матчу. Тому що справді він зробив все, щоб його команда сьогодні виграла. Виграла, і вона виграє. Ось неймовірні всі емоції вболівальників Плімута, і справді їхня команда сьогодні написала історію. Це неймовірний історичний день для цієї команди Плімут Аргайл, тому що вони обіграють Ліверпуль. І да, можливо, Ліверпуль хоч і не був в основному складі, але подивіться на цей склад, все одно футболісти високого рівня, і вдається Плімуту Аргайлу здивувати абсолютно всіх і вдається пройти далі. Всіх уболівальників Плімута я вітаю, друзі, вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Ліверпуля, не засмучтесь. Ось в будь-якому випадку дуже справді хороший футбол сьогодні обидві команди показали, але Плімут сьогодні справді герой. Герої, тому що справді команда показала неймовірну самовідважність. Плімут Ліверпуль один нуль. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!